Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Не просто з ним домовитися, не просто його дочекатися. І ви зараз самі зрозумієте саме чому. Адже це голова Барської міської ради. Барський міський голова пан Володимир Васильович Саволюк сьогодні у мене в гостях. Я вас радий бачити.
Доброго дня, пане Олеже.
Я не збрехав. Я не збрехав, коли сказав, що важко з вами домовитися. Багато справ. Ну, по-перше, голова Барської міської ради, міський голова – це дуже багато справ. Це є раз. По-друге, Бар – дуже цікаве місто, дуже непросте місто. Я беру це зараз в лапки. І до якого прикута увага і не тільки нас, а й за кордону. Ну, згадайте хоча б тільки історію вашого міста, це точно.
Ну, однозначно.
Ну і плюс тут же посмішка сходить в мене з обличчя, плюс війна, воєнний стан. Це окрема, найболючіша, напевно, сьогодні тема. Але тим не менш, Барська міська громада за деякими показниками, в деяких конкурсах, в яких ви брали участь, я маю на увазі ви і ваше керівництво, і взагалі громада, ви стали, якщо не найкращими, то увійшли в трійку, п'ятірку призерів взагалі всеукраїнського масштабу. Тому я дуже-дуже радий вас бачити сьогодні. Пане Володимире, дуже коротко, всього лиш маємо 20 хвилин. Про громаду, декілька слів. Я розумію чудово, що структурованість була в планах на 22 рік. 24 лютого це все, ну практично все, майже все змінило. Як громада сприйняла, як вона рефлексанула на початок війни?
Ну, в нас громада – це 43 тисячі жителів, 70 населених пунктів. Це найбільша громада на Вінниччині по кількості населених пунктів. Ну і зрозуміло, що 24 лютого це став тим днем, коли треба було абсолютно перебудувати всю роботу всієї структури апарату Барської міської ради і по-новому налаштувати життя взагалі в громаді. Це зрозуміло, це робота із внутрішньо переміщеними особами, це допомога військовим, це допомога тим людям, які опинилися вкрай важких таких обставинах, це місцеві жителі, допомога волонтерському руху, допомогу тим містам, які були окуповані, які були в зоні бойових дій. І тут саме апарат Барської міської ради, ну, таку ключову роль відіграв на теренах Барщини.
Скільки, ви знаєте, ми от декілька разів тут я вже ставив це запитання різним представникам різних абсолютно громад. А скільки днів або скільки навіть годин, іноді мені так казали, того шоку для того, щоб трішечки усвідомити і найголовніше усвідомити, де я, що я і що мені треба робити. Як швидко ваша команда зібралася? З такими думками і взагалі.
О сьомій
От.
у нас є досвід, бо війна розпочалась у нас з 2014 року, і ми вже розуміли, що це дуже серйозно.
Так.
Але ще не очікували, що це буде такий широкомасштабний формат війни, який задумала Російська Федерація. Ми зорганізувалися фактично в 24 лютого, о 7 годині вже були зібрані всі мої заступники, всі ті люди, які відповідали за певні ділянки роботи. Ми фактично з перших днів організували гуманітарний штаб, гуманітарно-координаційний штаб, який взяв на себе також дуже величезну роботу.
Угу.
Це організували пункт видачі гуманітарної допомоги, пункт збору гуманітарної допомоги. Далі запрацювали з громадськими організаціями, з тими волонтерами, які з 2014 року працювали і підвозили все необхідне нашим військовим. Я їм це велика вдячність. І фактично зупинили навчальний процес в той же самий день. І розпочали прийом вимушено переміщених осіб, бо їх такий був потік.
Велика була хвиля одразу.
Ну, траса Вінниця-Хмельницький була повністю заповнена, тому на Західну Україну люди поїхали через місто Бар.
Угу.
І це була 30-кілометрова така черга, що люди не могли.
Угу. Вервечка. Угу.
Але ми намагалися прихистити всіх, хто тільки цього забажав. Працювали гарячі лінії, працювали пункти обігріву. Ми розвернули буквально в перші дні пункти прийому вимушено переміщених осіб, це школи, дитячі садки. Було таке, що по 600-700 чоловік щоденно приймали, вони обігрілися, там, перекусили, зібралися з думками і хто їхав далі, хто залишався в нашому місті.
Угу. Поїли, перепочили і... Угу. Залишався в вашому місті на сьогоднішній день зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Скільки нараховується?
5200 у нас зареєстровано внутрішньо переміщених осіб, але дякуючи Збройним силам України, вони відтіснили з Київської області, з Чернігівської області, там, з Харківської області окупанта, то деяка кількість вже поїхала по домівках відновлювати своє життя безпосередньо на своїй батьківщині малій.
Угу. Угу. Подякувала вам, зрозуміла, відчула гостинність <laughs> Барської громади
І десь 2,5 тисячі проживає зараз вже на постійній основі.
на постійній основі. Декілька слів ви вже згадували про це, декілька слів про міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб і цю співпрацю. Пан Володимир Гройсман, Сергій Анатолійович Моргунов, В'ячеслав Петрович Соколовий. Як ви?
Ну, тут без перебільшення дуже серйозна підтримка гуманітарного штабу нашій громаді. Ми кілька разів видавали продуктові пакунки, і люди, безперечно, дуже дякую за ту підтримку.
Угу.
З штабом ми працюємо буквально з перших днів, і сьогодні ця робота продовжується.
Угу.
Є кілька проєктів, які зараз будуть також втілюватись в життя, і це і допомога нашим військовим і буржуйками, і і опізнавальні знаки для наших діток, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Тобто йде робота незалежно.
Йде робота постійна, да, у нас є люди, які відповідають за цю роботу. Тому
Пане Володимире, я ось про що хотів вас запитати. Ми говоримо, також ми говоримо про і непрості речі, і про непросту ситуацію. Найперші дні, найперші тижні нам допомагали наші західні партнери і просто люди доброї волі. Це таке дуже-дуже загальна така назва. Нам допомагали багато і емоційно. Ми чудово розуміємо. Напевно, спочатку емоційно і тому і багато. Масово, скажімо так. Зараз допомога волонтерська, вона стала більш точковою, більш виваженою і більш в відсотковому плані більш затребуваною. Тобто чітко знаєте, що треба, де треба, як треба. Ну, достатньо тільки згадати, наприклад, що чітко було сказано, треба зараз генератори. Якщо треба генератори, там шукають, податки зменшили або взагалі без податків, вони приходять і так далі, і так далі. Як, мені здається, ви найкраще це відчуваєте от і бачите на своїй території, як оця волонтерська допомога змінилася, як вона видозмінилася? Декілька слів про це.
ми широко працювали з міжнародною допомогою. У нас з перших днів розпочали допомагати, це наші міста-побратими. Якраз, знаєте, коли раніше там до війни це була співпраця там культурна, спортивна.
Угу.
Сьогодні це обмін делегаціями, і дехто там задавав питання, а що з тієї співпраці?
Обмін делегаціями. Угу. Угу. Угу.
Але як мені польські друзі сказали, якби ми не знали, що ви, українці, такі самі несамовиті, як ми, що ми до вас не приїздили, не знали, як ви готові боронити свою землю, ми б не відчували б це душею, і наскільки потрібна і важлива ця допомога.
Угу.
Тому з перших днів місто Квідзен, це наші такі, ну, просто друзі, які нам допомогли і обладнати нашу критичну інфраструктуру. Вони нам підвезли 150-кіловатний генератор, де зараз наш водоканал може постачати воду в безперебійному режимі.
Угу.
Ми обладнуємо, нам допомагають міст з Староховіць, обладнуємо наші КНСки також генераторами для того, щоб забезпечити роботу критичної інфраструктури нашої. Ну і зрозуміло, широкий масштаб допомоги військовим, переселенцям, знову ж таки. І сьогодні <clears throat> ми працюємо навіть з містами побратимами Рибніка і Квідзена. Це місто...
Тобто це виходить якби другі руки, тільки правильно мене зрозуміти.
Да, це німецькі міста Целе і Дорстен, які нам також допомогли, і пожежну машину передали, і сміттєвоза ми отримали від партнерів з Дорстена.
Та. Угу. Угу. Угу.
Це така дуже тепла і відчутна співпраця.
Така щемлива ситуація, коли ваші друзі розповідають своїм друзям про те, що от вам зараз необхідно. Чому?
Так.
Тому що це необхідно, тому що війна, і вони Розуміють, допомагають.
І якраз на рівні місцевого самоврядування таке єднання зараз українського місцевого самоврядування, польського, німецького, Чехія, ну, це дуже важливо зараз, що такий рівень сьогодні, ну, реально спрацював.
Ну, це приємно чути, що спрацював. Дійсно, людяність вийшла на перший план, і воно дійсно дуже приємно це чути.
Однозначно.
Декілька слів про моменти життєзабезпечення вашої громади. Мало того, що воєнний стан, так ще осінь і зима. Тобто непростий, сам по собі непростий період року, до якого будь-яка адміністрація готується. Є свої плани, вишуковуються фінанси. Ну, тобто ціла низка заходів, які треба обов'язково зробити для того, щоб прожити нормально, класно, комфортно прожити цей період. Декілька слів про це.
Ну, у нас ми працювали от весь цей рік по таких 4-5 програмах. Це допомога військовим, це допомога внутрішньо переміщеним особам, це підтримання критичної інфраструктури в належному стані, ну і підготовка до зими. Як я вже сказав, сама критична інфраструктура – це подача води в місто і відкачка побутових стоків.
Угу.
Ми тут вже більш-менш спокійні, вже провели певні навчання, ця машина буде працювати. Далі навчальні заклади також наші забезпечені в сільській місцевості, всі забезпечені альтернативними видами палива, це твердопаливні котельні, вони оснащені генераторами на випадок відсутності світла.
Угу.
Зараз ще в деяких проєктах участвуємо, докупляємо для міських шкіл генераторне обладнання, ну і будемо намагатися зиму пережити достойно. Знаємо, де в нас будуть пункти обігріву при необхідності.
Угу.
І також не втрачаємо часу, бо потрібно, сільська місцевість сьогодні в криницях пропала вода, ми вимушені були цей рік продовжувати займатися водопостачанням населених пунктів.
Угу.
І в нас фактично вже на відсотків 80 громада забезпечена централізованим водопостачанням, і це також дуже важливо. І продовжуємо роботи і по будівництву тротуарів, доріг, бо зручності для жителів міста вони також, ну, не можуть відходити на задній план. Тоді, коли це, ну, це місто реально допомагає війську, за будь-яким покликом люди включаються і готові підтримати.
За будь-яким сигналом, так.
Тому рано чи пізно війна закінчиться, наші військові хлопці хочуть прийти в місто чисте, прибране, де їх будуть зустрічати діти на охайних вулицях.
Угу. Організовано, так, звісно. Питання води. Ви не перший, Володимир Васильович, хто каже стосовно води. Це причина загальноекологічна чи це причина просто така ситуація? Літо у нас було непросте.
Це загальноекологічна, вона вже тягнеться.
Тобто це не сьогоднішня серія.
Це не сьогоднішній день, це вже там десяток років, коли ми спостерігаємо пониження рівня ґрунтових вод, да, і в криницях просто немає води.
Угу. Обміління таке. Тобто йдете через систему свердловин глибоководних, глибокогрунтових, отак.
Реанімуємо свердловини, які були колись в господарствах.
Угу.
Якщо є такі на території, а інакше, то будуємо нові.
А ще один момент. Сільські школи. Як правило, я можу тут помилятися, виправте мене, будь ласка. Як правило, сільська школа, вона будувалася без урахування укриття. Як, в принципі, і не тільки сільська школа, а й місцева школа, і міська школа. У нас практично, ну, ми не могли собі в страшному сні навіть уявити, що наших дітей треба буде десь ховати. А як тут з безпекою дітей, як тут з навчальним процесом і яким чином от виходите з цієї ситуації?
Ми обладнали фактично вже майже в всіх школах укриття. Наскільки це
Угу. Наскільки можливо, так.
можливо було, знайшли там, десь були підвальні котельні в приміщеннях, ми їх просто винесли.
Угу.
Старі в підвалах були котельні, неробочі, да, вони вже давно навели там порядок, повиносили.
Неробочі, скажімо так. Угу.
Є такі школи, що були підвали, також їх обладнали. Наприклад, сьогодні облаштовуємо в одній шкіл бомбосховище для двох шкіл, які поряд знаходяться це в місті.
Угу.
Зараз шукаємо шляхи ще для однієї школи, другої школи також в найближчому навчальному закладі також обладнати бомбосховище.
Угу. Ну, є там момент, по-моєму, до 500 метрів максимум.
Да.
До 500 метрів.
Навіть менше.
Навіть менше, да? Питання стосовно тепер загальної життєдіяльності громади. Отак, забезпечення загальної життєдіяльності громади. Мається на увазі віялове відключення електроенергії, я так розумію, вас також це стосується. А чи є, чи нема? Очевидно, є. Наскільки це критично? Настрій в громаді, чи з розумінням відносяться, чи все-таки якось так? Ай-яй-яй, пане Володимире, що сталося? Чому в мене нема світла, а у сусіда є? <laughs> Як ти казав?
Ну, люди всі по-різному реагують, але більшість людей з розумінням відноситься, бо без віялових відключень ми не збережемо нашу енергетичну систему взагалі.
Угу. Віялові, так. Угу.
І сьогодні взагалі треба думати, щоб в принципі світло було. Те, що робить зараз окупант по всій території України, він хоче використати ще одну зброю – це холод проти українського народу.
Угу.
Те, що він зупиняє роботу підприємств, які сьогодні під час віялових відключень також не можуть організуватися. Але люди розуміють, що цей час ми маємо пережити. І однозначно, що Якщо у нас там певний період не буде світло, але в нас є гарантія те, що в нас не буде тут русні.
Угу.
Тому Збройні сили все для цього зроблять, і ми в цьому переконані.
Як в мережі, мені дуже подобається ця картинка. Не смійтеся, що у нас немає світла і у нас горять свічки. Знаєте, що ці свічки горять за вас.
Всі свічки горять.
Да, таким чином, по вас. Ще один момент. Все-таки в будь-якому випадку у нас буде і новий рік, у нас буде новий фінансовий рік, у нас буде новий 23-й рік. Пане Володимире, з якими, ви знаєте, я не хочу зараз казати здобутками, але я переконаний, що саме, напевно, таке слово треба вжити, з якими здобутками в цей дуже непростий рік, за ці, вже забігаючи наперед, за ці 10 місяців, як прожила громада, з якими здобутками приходить до 1 січня 23-го і які плани?
Однозначно, що рік був зовсім непростий, і там ми не могли все зробити те, що ми там спланували в програмі соціально-економічного розвитку нашої громади. Але максимально зробили, я вважаю, все необхідне для того, щоб громада протрималася цей весь такий непростий період, щоб громада розвивалася, щоб громада допомагала всім, чим може. І я вважаю, що там завершили там 5, по-моєму, водогонів по населених пунктах. Це вже великий успіх в цей час.
Угу.
Люди з розумінням віднеслися. Барська громада там могла придбати матеріали, люди оплачували роботи.
Роботу.
Да, і таким чином ми в співпраці зробили багато гарних справ.
Угу.
Ми і працювали і по вуличному освітленню. Але основне це вклад в перемогу. Основне це допомога Збройним силам, допомога вимушено переміщеним особам і забезпечення такого стабільного єдності в громаді. Саме головне, щоб громада розуміла, що ми рухаємося в одному всі напрямку, бо були випадки, що там хотіли десь хтось вліво, вправо, щось там розхитувати човен.
Угу. Розхитувати човен трохи, та?
Але зараз всі зрозуміли, що орган місцевого самоврядування – це стовп, на якому можна спертися.
Угу.
От, наприклад, всі волонтери, які сьогодні працюють з Барською міською радою, вони можуть нас на наших складах загрузитися, заправитись паливно-мастильними матеріалами і поїхати в ту точку, куди потрібно.
Куди треба?
Так.
Куди треба, куди потрібно.
Тому фінансовий рік закінчуємо, можу сказати, непогано, і перспективи на слідуючий рік також серйозні, але також бюджет буде орієнтований на те, щоб більш буде соціальний, бо дуже багато соціальної допомоги ми в цьому році надали десь порядка 3 мільйонів вже гривень.
Угу.
Виплати, зрозуміло, з місцевого бюджету і сім'ям загиблим.
Угу. Ну, то святе тут.
Також величезна підтримка, це святе.
То святе, так.
Ми маємо ряд проєктів, які потрібно завершити. Це і на будівництво нашого стадіону, і площа наша.
Ну, я переконаний, що з 1 січня, знову-таки, якщо говорити про фінанси, релоковані підприємства вже почнуть платити податки в місцеву казну, а не там, де вони зараз, як в 22-му, де вони зараз, за пропискою, як ми кажемо.
Однозначно,
От, значить, буде ще одні джерела. Люди, які у вас зареєстровані, знову-таки наші українці, які так сталося, що вони зараз у вас знайшли свою другу маленьку батьківщину. Можливо, вони залишаться, і знову-таки, це знову-таки ті самі податки. Діти підуть до школи, будуть користуватися садочками і всією іншою інфраструктурою, також це будуть податки. Ну, з позитивом. З позитивом і з вірою в перемогу, я так розумію, зустрічає Барська громада, проважає цей рік і зустрічає 23-й.
однозначно, Барська громада робить, робила і буде робити свій внесок в велику нашу спільну перемогу. Тут навіть ніяких сумнівів немає. І у нас барчани, вони це найкращі люди, які <laughs> здатні зробити гори, перевернути.
Ви би не були головою Барської міської ради, якби так не сказали про своїх.
Я впевнений.
Ну, ви би не були. Ну, це абсолютно законно і абсолютно правильно. Володимир Васильович Саволюк, голова Барської міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам, що ви доїхали, що ми з вами поспілкувалися. Звісно, завжди радий вас бачити на нашому майданчику. Завжди радий. Передаю барчанам щиросердне вітання від цієї нашої творчої групи, від вінничан. Ми вас дуже любимо, треба, приїжджайте, допоможемо, порадимося. Ми до вас приїдемо з задоволенням. До речі, на завершення такий штрих невеличкий. Я пам'ятаю, перший раз ми з вами зустрілися, знову-таки на цьому майданчику, і ми тоді говорили про туризм. Ми з вами говорили про той шлях, який проходив і проходить через Барську громаду. Я обіцяв, що я прийду. Поки що так не сталося, но я своєї обіцянки не знімаю. Щиро дякую вам.
Ми пройдемо його разом, цей шлях.
Дуже я з задоволенням дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ставлю невеличку паузу, ставлю три крапки, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.